Триває всеукраїнська кампанія «шістнадцять днів проти насильства», яку допомогу надають постраждалим на Буковині.
Цьогоріч у Чернівецькій області до поліції надійшло понад вісім тисяч звернень щодо вчинення домашнього насильства. Більшість постраждалих – жінки, звертаються також і діти.
Складено чотири з половиною тисячі адміністративних протоколів за статтею сто сімдесят три прим. два Кодексу України про адмінправопорушення, це домашнє насильство, які були скеровані до суду, вказана стаття підвідомча розгляду судді, і суди приймали за ними рішення. Крім цього, було винесено більше двох з половиною тисяч термінових заборонних приписів.
У Чернівцях є заклади, в яких надають допомогу постраждалим від домашнього насильства.
Відкрита у двадцять першому році кризова кімната, де можуть знаходитися жінки, які постраждали від домашнього насильства від десяти до двадцяти днів. У нас функціонують мобільні бригади. Також відкритий центр допомоги врятованим. Там надається як і психологічна допомога, так і працюють соціальні працівники.
Також у Чернівцях планують відкрити притулок для жінок, які постраждали від домашнього насильства. Там вони можуть перебувати до шести місяців. У департаменті охорони здоров'я розповіли, скільком постраждалим буковинцям надали медичну допомогу.
сорок дев'ять осіб, які є зафіксовано, які постраждали від фізичного насильства, та одна особа, яка від психологічного насилля постраждала і які потребували саме медичної допомоги. З цих сорока дев'яти осіб, які постраждали від фізичного насилля, троє було дівчаток до вісімнадцяти років, троє хлопчиків до вісімнадцяти років, тридцять дві дорослі жінки, один чоловік.
Фахівці кажуть, цьогоріч постраждалі стали частіше звертатися по допомогу. Це пов'язують із більшою обізнаністю буковинців. Тож надалі закликають у разі домашнього насильства не мовчати. Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.